Вітаю, друзі! Сьогодні розповім вам про те, що природа, як і дехто з людей, також не байдужа до мистецтва балансування каменів. Тільки люди роблять це з порівняно невеличкими камінчиками, і процес займає не дуже тривалий час. А природа рухає і перекидає величезні кам'яні брили. І робить це упродовж цілих геологічних епох. Проте і результати у неї виходять вражаючі. Знайомтеся, це балансуючі камені або нестабільні валуни. Суворо кажучи, цей термін не має єдиного наукового визначення. Він радше побутовий. Ним прийнято називати будь-які геологічні утворення, які мають вигляд великого кам'яного масиву, що стоїть на значно меншій або непевній основі. Здається, що ці камені весь час балансують і от-от готові впасти чи покотитися. Проте зазвичай це просто обман зору. Типи утворень, до яких застосовується цей термін, можуть бути різними. Наприклад, ератичні валуни – кам'яні брили, занесені льодовиками далеко від виходу корінних порід, з яких вони утворилися. Стародавні льодовики рухалися планетою і совали за собою ці каменюки, а потім губили їх, ніби м'ячик на прогулянці. Так валуни і залишилися розкидані в неочікуваних місцях і в нерівноваженому положенні. Як от, наприклад, відомий дивний камінь Куммаківі, що у Фінляндії. Такі утворення дійсно балансують. Вони зазвичай тримаються на поверхні за рахунок своєї ваги і тертя. Також балансуючими можуть здаватися ерозивні структури. Природні процеси вивітрювання та ерозії тисячоліттями створювали різні форми балансуючих каменів. Часто нижня частина ерозійних останців зазнавала більшого впливу ерозії, оскільки волога найдовше зосереджувалася саме над поверхнею ґрунту, біля основи валунів. Так природа виточувала дивні структури на кшталт скель Брімхем-Мур у північному Йоркширі. Ерозивні утворення тільки здаються балансуючими, оскільки мають надійне з'єднання з основою. І тільки час і нові зусилля природи можуть порушити цей зв'язок.
У світі дійсно дуже багато таких цікавих камінчиків. Наприклад, у Зімбабве на банкноті в 100 трильйонів зімбабвійських доларів зображені балансуючі валуни місцевої перлини національного парку Матобо. А Індія відома на весь світ велетенською брилою масляна кулька Крішни. Вважається, що ця крихітка вагою у чверть мільйона тонн є природним ерозійним утворенням. Австралія і її північні території знамениті своїм чортовим камінням в національному парку Карлу-Карлу. Ці гранітні брили також наслідок ерозії. Словом, куди не поглянь, у світі цікавинок повно, ви ж не забули. І я, звісно, маю що про них розповісти. Тож наразі у мене все, але я не прощаюся надовго. До нових див! Побачимося!